Але починаємо ми з, власне, мешканки цього будинку, це дружина брата Ростислава. І для того, щоб просто зрозуміти, як це було і як це є жити ось в таких умовах, бо, власне, це і призвело до того, що сталося пізніше. Отже, зараз ми поговоримо зі Світланою Грицьків. Пані Світлана, добрий день. Дякую, що завітали в нашу студію.
Добрий день.
Проговорити цей, ну, очевидно, неприємний ваш досвід, але мусимо визнати, що він не поодинокий. Тобто таких випадків, коли там мешканці будинку або під'їзду стають заручниками одного, там, не знаю, однієї особи чи групи осіб, на жаль, є багато. І власне, ми би хотіли сьогодні більше з вами проговорити про от як це співжиття з такою людиною. Тобто ми маємо справу окремо проговорили і тут. Але я би хотіла почати з останнього, тобто з судового засідання. Я знаю, що ви там були. І наскільки ви відчули все-таки оцю підтримку тих людей, які прийшли, і наскільки це, на вашу думку, буде помічним з тим, щоб ця справа все-таки в справедливий спосіб вирішилася?
Ця підтримка, насправді, я коли зайшла і побачила цю велику кількість людей, ветеранів, старших ветеранів, це заряджає, це вселяє надію, що ти не один і ми впораємося.
Тобто ви, ну, тобто ви відчуваєте важливість її, якби, в цій ситуації?
Так. Щодо, як ви зазначили, будинку і співіснування, так, ви праві, це не поодинокий випадок. Я особисто теж знаю навіть в радіусі 1 кілометра декілька таких будинків, де аналогічні сусіди. Мешканці в якійсь мірі десь звертаються, десь вони просто приймають той факт, що вони нічого не можуть зробити, і підлаштовуються так.
Підлаштовують.
Але завжди вибір за тобою. Ми якби не звикли до того, щоб підлаштовуватись під ті обставини, тому ми розуміли, що ми так жити не можемо, треба з цим щось робити. Почалось, звичайно, все з звичайних заяв, звернень в поліцію, заяв в Нацполіцію, в СБУ, в прокуратуру. Тобто я особисто носила ці звернення, я слідкувала, щоб їх дійсно реєстрували, телефонувала за відповідями. Кожного разу мені приходило одне і те ж: не вбачають складу злочину, немає достатніх доказів, підстав, це всього лиш припущення. От нам би було б добре для того, щоб щось зафіксувати, щоб ви встановили камеру в нього в квартирі. Ну, вибачте, я не можу <laughs> виконувати вашу роботу. Але ми таки встановили камери, з мешканцями ми погодили, що ми встановимо камери на першому поверсі і на дев'ятому. Ми їх встановили фактично власним коштом в більшій мірі.
І надавали після того, як вже камери були встановлені, відеозаписи і в поліцію, і ми мали на контакті працівників з карного розшуку. На жаль, це теж було безрезультативно. Та є, але розумієте, тут так не чітко видно, ну це не ті обсяги, ну вибачте, порядок черги, чекайте, чекайте і так далі.
Загалом, наскільки невиносимо було там жити, і власне, як ви знали, що саме там відбувається продаж наркотиків, тобто, як розумію, там вони на місці їх споживали.
Так, вони їх споживали, і це збут, явний збут від сусіда. Це не наші припущення. В мого чоловіка колишній співслуживець раптом появився на горизонті теж. І вони привіталися, він каже, та от в мене недавно мата померла, я в такій депресії затяжний був. А чоловік каже, а ти що тут робиш взагалі, ти живеш в іншому районі? Та в мене тут друг Ігор, він солями торгує, ще там якимись речовинами, от він мені допомагає втамувати цю мою депресію. Тобто це, ну, це беззаперечний факт і доказ того, що продається. Як побачили, дуже-дуже часто, дуже гучно і великим натовпом завалювались оці його друзі, як він їх називав. І вони були такої специфічної зовнішності, тобто ви візуально могли б зісканувати, що це або наркомани відверто, або люди, які відбували покарання, але, ну, за різні злочини. Вони заходили зазвичай великими групами, там мінімум троє-четверо, вони стояли на сходових клітках, вони курили, вони прямо там і вживали внутрішньовенно, тобто це шприци, оці уколи постійно, це, ну, тобто коли вони їх спожили, вони там і залишались, і ловили цей кайф. Це лежачі ці тіла по сходах, це, ну, ти ж не знаєш, як, чи він зараз підірветься, чи що з ним відбувається, в якому він стані, або коли ти викликаєш ліфт, а з ліфта просто вивалюється декілька оцих тіл, і ти тут навіть не в плані страху якогось чи захисту, це небезпека для життя в плані, що ці люди, вони, ну, в 99% вони хворі. Це ВІЛ, СНІД, сифіліс, це різні, ну, їх небезпечно доторкатися просто так, тому, щоб там їх хтось виганяв і якось штовхав, вбив, такого, ну, тут треба дбати і про власну безпеку. Але це постійні крики, вони завжди дуже шумні, вони дуже гучні. Коли вони оце все приймуть, вони починають і між собою теж сваритися. Це виламані ручки в дверях, тобто побиті вікна, побиті машини, які стояли біля під'їздів.
Нам сусіди вже потім розказували, що вони там і падали на машини, і вікна били. Особисто нам теж порізали всі колеса в машині. Ми навіть знаємо, хто це зробив, але, на жаль, там камер не було направлено, тому ми не могли цього довести. Це погрози ножем були і особисто нашій сім'ї, погрози пістолетом. Сусіди бачили цей факт, і вони теж є свідками по справі. Тобто це зафіксовано було на камері, але, на жаль. Дитина в нас, син, він вже тепер як заходить в під'їзд, він не просто заходить, він постійно питає, там є ті дядьки, він постійно оглядається, він неспокійно їхав в ліфті, тому що це закритий простір. Зазвичай, коли вони приходили, це вже була пізня година, після 10-ї, скажімо так, коли ти вкладаєш дитину спати, а це стукання, грюкання з ніг в двері. Окрім того, вони зробили собі такий хостел на горищі, де було все. Там були прямо, ну, скажімо, <laughs> нарколабораторія, включно з ліжками, тумбами всякими. Вони там жили, вони там товклись, гупали. А ми на 9-му поверсі, це, відповідно, наша стеля. Тому він не міг нормально засинати, він постійно пробуджувався, це вкладання займало дуже багато часу. Потім він тільки засне, у нас двері в двері, і ці двері постійно, коли вони відкривають, вони гупають в наші двері. У нього розвинувся, я не знаю, як воно правильно по-медичному називається, але такі як нічні терори. Тобто він міг просинатися і просто кричати годину. Ну, коли це стосується, власне, твого здоров'я, та, це важливо, але коли це ще й твоя дитина, то якби тут вже сумнівів немає, що потрібно щось робити.
Чи можете ви сказати, скільки часу ви живете якби в цих таких умовах, можливо, в який спосіб ви намагалися себе захистити?
Живемо ми в цих умовах третій рік вже минає, так, ми в 21-му році придбали квартиру. Живемо із постійним, я не знаю, постійним вжиттям заходів до самозахисту. Так? Тобто ми не заходимо в під'їзд без газового балону. Я знаю, що там теж є нюанси з його використанням, але це принаймні хоч якось вселяє в мене надію, що я зможу себе захистити. Ми постійно намагаємося хоча б глянути, у нас на телефоні встановлений додаток по відеокамерах, хоча б глянути, чи хтось знаходиться на сходовій клітці, чи я нормально з дитиною зможу сама вийти і зайти. І аналогічно, коли ми там повертаємося в пізній час, так само це перегляди, бо ну, інакше в під'їзд насправді було страшно заходити. Окрім того, згодом, коли ми вже розговорили з сусідами, ми знали про те, що вони скидали з сходової клітки не одну сусідку, вони приставали до неповнолітньої на той період дівчини, якби теж не випадковий свідок, ми не знаємо, як би це закінчилось, бо це група неадекватних, незрозуміло під чим людей. Тому Ось так. Так ми.
Чому, на вашу думку, поліція ігнорувала і якби ігнорує це, ну, тобто ці звернення і фактично не робить нічого, щоб припинити діяльність цієї точки?
Я можу лише припускати, звичайно, але коли ми робили зауваження сусіду декілька разів, ми постійно йому наголошували, що ми викликаємо поліцію, хоча, звичайно, він не знав, що ми її вже викликали, але вона не приїздить. Але ми все одно повторювали, що ми будемо її викликати. Він нам чітко і прямо зазначав: викликайте, я знаю, що мені нічого не буде. Ну, тобто, мене не заберуть, а навіть якщо його... Був один випадок після енних дзвінків, я тоді пам'ятаю, півночі я телефонувала, вони їхали, їхали, хоча від нас до, умовно, Сихівського райвідділку 500 метрів, 800, але вони їхали декілька годин, то забрали його десь на годинки дві. І все.
Тобто кульмінація, я так розумію, цих всіх подій сталася от вже в червні, коли чи до того були бійки з ними, чи це перший раз, коли вже перейшло фізичне протистояння?
До того, і в цей вечір, і до того це мало бути просто. Ми фактично їх просили вийти, але зазвичай це намагалося робити, наприклад, мій чоловік писав спільний чат будинковий, чи може хтось вийти теж допомогти, бо їх, кажу, їх дуже обережно, їх не можна чіпати, бо ти не знаєш, чи там якийсь укол в кишені, чи десь де-інде, тобто, щоб не наткнути себе на небезпеку, не наразити. Тому завжди попереджали про те, що ми будемо викликати поліцію, вийдіть звідси, не шуміть і так далі. Вони правдами, неправдами, але вони виходили з того під'їзду, можливо, вони там потім поверталися, вже ти не будеш всю ніч теж слідкувати за цим. І саме в той вечір аналогічно їх прийшло семеро, дуже в такому, вони вже заходили, їх хитало в різні сторони, і ми розуміли, що дитина не засне, і вони як заходять, це чують всі, вони зазвичай не користуються ліфтом, вони ходять по сходах. І це навіть не ходять, вони гупають, бігають по тих сходах, бо їм потрібно це все дуже швидко робити. Тому, власне, коли з будинкового чату ніхто не відповів, то чоловік зателефонував брату, чи може він під'їхати, просто підстрахувати його, попросити, вигнати, допомогти піти. І от така ситуація трапилась. Ми не знаємо, ну, як все достеменно відбулось, бо коли чоловік вийшов, то вже фактично це була кульмінація. Вони лише його затримали, він стояв абсолютно нормально, стояв і говорив, він просив не викликати поліції з зрозумілих причин, а тим паче швидку. Але потім вже коли викликали, то його забрали.
Тобто цей постраждалий, який зараз іде по справі, просив не викликати поліцію.
Ні.
Як я розумію, причина нападу була в тому, що вони знали, хто це, що це брат їхнього сусіда. Чи чому, власне, вони вирішили на нього напасти на вулиці?
Дивіться, я була на усіх судових засіданнях від моменту, коли це трапилося, і станом до сьогодні, і далі буду. Давали покази деякі вже з свідків сторони обвинувачення. Вони казали спочатку, що вони не знали, хто це, але потерпілий зазначав, що він добре знав, що це брат його сусіда, бо він його вже неодноразово бачив. Тому я думаю, що це було ціленаправлено, вони візуально могли зісканувати, я не знаю, ну, насправді було темно, але я зараз можу лише припускати, що вони знали, що вони будуть робити.
Я ще читала в дописі, власне, який і став інфоприводом, що всі дізнались про цю жахливу справу, що він є росіянин.
Так, він з Туркменістану, це вже ми потім дізналися. Вони всі спілкуються між собою російською, і ті всі, хто до нього приходить, і він, коли ми чуємо, як він кричить на свою маму, і я не знаю, що він там ще з нею робить, але звуки жахливі, то це теж російська мова.
Що ви думаєте, тобто як ви бачите, умовно кажучи, майбутнє, чи є шанси, що цей наркопритон закриють, чи можливо ви просто будете з'їжджати, ну, бо таке життя?
Дивіться, навіть якщо закриють конкретно цей, то є такий самий в сусідньому будинку. Це така мережа, як павутина, вона не закриється одним провадженням, однією справою. І насправді тут вирішення цього питання лежить значно глибше. І, ну, не хочу бути такою багатослівною, але швидше за все це на рівні навіть не міста лише, а загалом країни, бо, ну, це жахлива ситуація. Ми, навіть будучи на дитячому майданчику, ми вже десь точково знали тих його кур'єрів. Вони це закладають десь в пісочниці збоку, десь ці перші поверхи будинків, тобто школи, садочки, це все, ну, не можна бути 100% впевнено, що це тебе ніяким чином не задіне. Але я не впевнена, що це вирішиться ось так раптово, але над цим потрібно працювати. Ну, завжди наркомани, наркоманія і загалом ця галузь, вона була такою брудною, об яку ніхто не хотів забруднювати руки і за це чіпати. А та з наркоманами ніхто нічого не зробить. Та що за це братися? Ну, але комусь треба починати і якось хоча б на тому рівні, де ти можеш, нехай в цьому одному під'їзді, але якось реагувати. З'їжджати, продавати квартиру, це не першочергово. Ми наразі, тобто ми вирішили, що це явно не буде тією обставиною, яка нас десь зламає. І, знову ж таки, ти не будеш мати гарантії, що <laughs> наступний будинок буде без наркоманів.